Друзі, вітаю! Ви не повірите, але Путін таки за два тижні зібрався силами, помолився та з розкислою фізіономією вирішив дати відповідь на ультиматум президента США Трампа. І в жодному разі я не шуткую. Сьогодні російські ЗМІ про це прямо пишуть, що Путін поїхав молитися на Валаам після ультиматума Трампа. На Валаамі є чоловічий монастир, Валаамський монастир, ось, до речі, ви бачите його фотографію. Путін помолився, до речі, він був разом з Лукашенком, який сьогодні приїхав чи прилетів до нього просити гроші. В Білорусі зараз важка ситуація з економікою. Так от, після того, як Путін помолився, він вийшов з терміновими заявами і зверненнями. І звертаю вашу увагу на цей <laughs> стоп-кадр, на цей скрін. Путін дійсно такий розкисший, начебто не в своїй тарілці, але тим не менш він з такою опущеною головою заявив, що його ультиматум до України з дві тисячі двадцять четвертого року не змінився. І Путін надалі вимагає від України, щоб Україна відмовилася від Криму та повністю від чотирьох українських областей. Далі Путін почав кричати, що це все наше, і що Росія в Україні не захоплює, не окуповує території, а повертає свої. Крім того, Путін відповів на розчарування Трампа, він заявив наступне. Що стосується якихось розчарувань з боку кого б то не було, то всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Це відоме загальне правило.
То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Ну, як вишенка на торті, це те, що Путін сьогодні знову нагадав про Орєшнік. Він заявив, що в Росії виробили перший серійний Орєшнік. Щодо Лукашенка потрібно сказати, адже Лукашенко також вирішив вставити свої п'ять копійок. Він сидів, до речі, поруч з Путіним. Він закликав Україну бігом просити Путіна сісти за стіл перемовин, інакше росіяни все захоплять.
Давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется.
Путін вирішив його дещо виправити і заявив, що не захоплять, а повернуть наше. Стосовно реакції президента США. Трамп вирішив не відповідати прямо. Він заявив про те, що Росія втратила з початку року сто дванадцять тисяч людей, а Україна у чотирнадцять разів менше. З початку року Росія втратила сто дванадцять тисяч п'ятсот військових. Це дуже багато непотрібних смертей. Україна, однак, теж сильно постраждала. З першого січня дві тисячі п'ятого року вона втратила приблизно вісім тисяч солдатів. І це число не включає зниклих безвісті. Трамп додав, що Україна також втратила мирних жителів, але в меншій кількості. Вони загинули через російський терор. Стосовно таких цифр від президента США Трампа, то, напевно, вони є правильними. Але щодо наших втрат потрібно розуміти, що Трамп зазначив, що це число не включає зниклих безвісті.
Крім того, у нас ще є такі втрати, хоч і не прямі С З Ч, є, звісно, і поранені, тому втрати, на жаль, більші, але співвідношення втрат, воно величезне. Це також логічно і зрозуміло, зважаючи на те, що російська окупаційна армія постійно наступає. Виникає таке питання, зважаючи на те, що сьогодні Путін вирішив зробити таку заяву і відкинути трампівський ультиматум. Як щодо того, що сьогодні вранці президент США заявив, що Віткофф, його спеціальний представник, летить на Росію на зустріч з Путіним. І щодо цього я хочу зазначити, що деякі експерти говорять так, що це може бути останній контакт Трампа з Путіним. Але ще питання, чи точно Віткофф полетить. Свої думки щодо цього, чи полетить чи ні, після таких заяв Путіна, пишіть в коментарях. Хоча я думаю, що таки полетить. Тому що Путін сьогодні з одного боку відкидав трампівський ультиматум, а з іншого боку в своїй промові він заявляв про те, що Росія готова домовлятися, але за зачиненими дверима. Ще одна заява Трампа – це заява не прямі журналістам, це його повідомлення в соціальних мережах, це дописи в його соціальній мережі. Трамп наказав розмістити дві чи два ядерних човни після слів Медведєва. Через заяву Медведєва його погрози з ядерним апокаліпсисом. Вчора щодо цього були заяви від Рубіо, державного секретаря США, який зазначив прямо, що Росія не здатна протистояти навіть Європі, і що всі ці ядерні погрози Медведєва він висміяв, зазначивши, що той не відіграє великої ролі у російській політиці та не впливає на важливі рішення. Стосовно Медведєва, я в попередніх випусках неодноразово говорив, що Медведєв, хоч і не займає якусь таку ключову посаду, він знаходиться на такій, перебуває символічній посаді заступника секретаря Ради безпеки Р Ф, але він є членом Радбезу Р Ф. І усі його заяви, якщо ніхто йому в Москві рота не закриває, це трансляція того, що хоче, щоб саме Медведєв озвучив. І тому Сполучені Штати Америки так реагують. А тим часом російські ЗМІ публікують цікаві новини. Те, що банки Об'єднаних Арабських Еміратів почали масово блокувати рахунки російських компаній. Москва створила чи заснувала в Об'єднаних Арабських Еміратах понад чотири тисячі компаній для того, щоб організувати паралельний імпорт і для того, щоб обходити санкції. І нарешті, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, Об'єднані Арабські Емірати почали блокувати рахунки, також вони зробили більш жорсткішим контроль за платежами. І це схоже на те, що Сполучені Штати Америки, адміністрація Білого дому працює і тиск на Москву посилюється. Заяви з України. Є заява від Сибіги, нашого міністра закордонних справ, який повідомив наступне, що мета України – завершити війну з Росією цього року.
Раніше подібна заява лунала з вуст президента України Зеленського, що Україна зробить все для того, щоб війна закінчилася саме у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році і що потрібно посилювати тиск на країну-агресора. Є і сьогоднішня заява від президента України, який запропонував Путіну перейти від заяв до особистої зустрічі. Щодо цього потрібно розуміти, що, звісно, президент України чудово знає, що Путін не погодиться на зустріч, що він на це не піде, а не піде тому, що як тільки така зустріч чи такі зустрічі розпочнуться, одразу постане питання завершення війни. А Путін не хоче завершувати війну. Він не хоче, він хоче продовжувати цю агресію, тому що цілі так званого С В О не досягнуті. Тому що Україна як держава продовжує існувати, тому що український народ продовжує боротьбу, а Путіна це не влаштовує. Щодо новин, є важлива новина, це те, що президент України Зеленський та прем'єр-міністр Великобританії Стармер обговорили захист від обстрілів, санкції проти Р Ф і мирні переговори. Також йшлось про виробництво перехоплювачів і пошук фінансування. Зараз наше вище військово-політичне керівництво активно працює над тим, щоб Україна отримала додаткові ресурси, щоб посилити тиск на країну-агресора і щоб Україна в цілому могла ефективніше протистояти російській агресії. Є заява від Шмигаля про те, що Міноборони України від початку року поставило до З С У понад мільйон дронів. Отже, понад мільйон дронів за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року вже поставлено. І цілком можливо, що за результатами, підсумками цього року буде поставлено понад два мільйони дронів. Цілком можливо, що деякі з глядачів, з підписників будуть дивуватися, що як це так, такі величезні космічні цифри. А я скажу, що це реалії. Зважаючи на те, що зараз Збройні сили України застосовують дрони як один з основних засобів ураження. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від міністра оборони Німеччини, що найближчим часом Німеччина поставить Україні дві системи П П О «Петріот». Берлін зможе спочатку підтримати Україну пусковими установками, а згодом додатковими компонентами системи «Петріот». Берлін, на жаль, не постачає швидко все частинами, але добре, що хоча б пусковими потрібно прискорювати події. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.